Вона фактично винайшла перші безпілотники у далекому 946 році, але про все по черзі. Княгиня Ольга увійшла в історію як перша правителька Київської Русі. Не завдяки титулу, а завдяки розуму, силі і холоднокровній помсті. 945-го древляни її чоловіка князя Ігоря, а потім ще й прислали сватів одружитися з нею. Княгиня відповіла по-своєму. Перших послів закопала живцем, других спалила заживо в лазні, третіх напоїла на поминках і 5000. А далі підпалила їхнє місто. Разом із сином Святославом вирушила в Коростень. Місцевих попросила надіслати їй по три голуби та по три горобці від кожного двору. Уночі дружинники княгині прив'язали до пташиних лап трут, а тоді підпалили його і відпустили птахів додому. На ранок від міста не лишилося нічого. Водночас Ольга перша, хто почав справжні державні реформи, упорядкувала збір данини, створила систему погостів, зміцнила Київську державу. А ще першою з руських правителів прийняла християнство. І зробила це у самій Візантії під час офіційної місії в Константинополі. 969-го вона померла, але залишила після себе Русь сильнішою, ніж будь-коли. Її канонізували як святу. Княгиня Ольга стала першою жінкою, яку прилучили до лику святих.